У перший день навчань практично відпрацьовувалась ліквідація вибуху газового та кисневого балонів в одній із шкіл Хмельницького. Наступного дня підрозділи усіх служб цивільного захисту змагались з імпровізованою комунальною аварією на Хмельницькій атомній електростанції, яка виникла внаслідок складних погодних умов. На третій день проводились рятувальні роботи після підтоплення житлових будинків Кам'янець-Подільського району. Крім цього, відпрацьовано було також елементи рятування людей на воді, витік аміаку на одному з підприємств, пожежа на території одного із лісгоспів області та витік газу. Усі ці надзвичайні ситуації обирали через те, що найчастіше мають місце на території області.
З позитивного боку групою, робочою групою Державної служби відмічається конкретність та правильність прийняття рішень комісій з питань ТЕБ Т Н С міст Хмельницька та Кам'янець-Подільського. Конкретно, чітко, з відповідними картографічними матеріалами були доповіді всіх керівників служб і в цілому прийняті правильні рішення.
Об'єктів та мережі На даний час готовності територіальної підсистеми.
Зараз система цивільного захисту проходить процес реформування, зокрема з першого червня цього року вступає у дію новий кодекс.
Разом з тим, міський запасний пункт управління голови мали допуски до державних таємниць, а саме передбаченому плану реагування при виникненні надзвичайного оповіщення членів комісії Т П Н С, про які я говорив.
Перетворення одного із підрозділів цивільного захисту Міністерства з надзвичайних ситуацій у державну службу вже дало позитивні результати. На законодавчому рівні було затверджено плани щодо взаємодії рятувальників із силовими та оборонними структурами.
Ну, і з цього приводу, які по Україні у нас при доповіді надавали створення евакуаційних комісій у випадок викладеного пункту, якщо там буде надзвичайна ситуація, без логічне.
Раніше, щоправда, ця взаємодія також була, але, так би мовити, не закріплена законодавчо. До слова, служба Д С Н С Хмельницької області за рядом показників перша в Україні. Власне, робота рятувальників під час зимових стихій, коли вони виконували часто те, чим би мали займатися інші служби, яскраве тому підтвердження.
Відповідь була два роки тому назад рекомендаціями щодо її не два село
Попри складні погодні умови, не допущено жодного надзвичайного випадку. Все було вчасно розчищено, бригади працювали в цілодобовому режимі.
Попри те, що Державна служба надзвичайних ситуацій з усіма завданнями під час навчань впоралась, ряд проблем начальник головного управління все ж відмітив.
Особового складу. На озброєнні підрозділ.
Стосувались вони переважно частини, яка діє на території Хмельницької атомної електростанції. Зокрема, це відсутність достатньої кількості необхідного спорядження і застарілість наявного.
На сьогоднішній день на озброєнні сьомої частини знаходиться двадцять шість одиниць пожежної техніки, двадцять з яких вичерпали свій технічний ресурс експлуатації та потребують оновлення та списання. Також на озброєнні є колінчатий підіймач «Чела» вісімдесят дев'ятого випуску, який за тривалий термін експлуатації вичерпав ресурс експлуатації своїх механізмів та вузлів, що може призвести до виходу з ладу вище вказаного автомобіля.
Навчання в першу чергу були тестом для облдержадміністрації, яка є відповідальною за цивільний захист населення своєї області. Попри те, що голова прозвітував про збільшення у дві тисячі дванадцятому порівнянні з іншими роками усіх видатків на цивільний захист, соціальне забезпечення усіх, хто постраждав під час тих чи інших надзвичайних ситуацій, фінансування, зокрема тієї ж Державної служби надзвичайних
безумовно реагують сили магістрального газопроводу Київ-Захід України два далеко безпечних зон. На підприємстві не передбачено тридцятих тонн небезпечних речовин, які
Інформацію, яку ми почули.
ситуацій, залишається одним із найнижчих в Україні.
загроз виникнення надзвичайних ситуацій на потенційний обсяг резервного фонду місцевого бюджету становить нуль цілих тринадцять сотих відсотка, в середньому по державі нуль цілих дві десятих відсотка. Обсяг фінансування регіональних програм в сфері цивільного захисту становить шість цілих вісім десятих відсотка, в середньому по державі тринадцять відсотків. Заборгованість за експлуатаційно-технічне обслуговування апаратури становить двадцять сім цілих шість десятих Тисяч. Покриття системою оповіщення складає п'ятдесят чотири відсотки території області.
Власне, навіть такі в порівнянні з іншими регіонами цифри не сильно поки що впливають на результати роботи підрозділів цивільного захисту. Хоча, звісно, якби і грошей з бюджетів усіх рівнів було більше, то й ефективність була б ще кращою.